Мнемотаблиця "Лісом осінь походила". Спочатку, діти, уважно послухайте вірш. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. А тепер, дітки, давайте разом вивчимо віршик. Уважно дивіться на картинки та повторюйте за мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Давайте ще раз, дітки, повторимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Діти, для того, щоб краще запам'ятати вірш, пропоную вам його повторити декілька разів, дивлячись на картинку мнемотаблиці.